Як подолати страх до експериментів з чимось новим? Навіть коли людина просить допомоги, страх перед новим досить часто перемагає перспективу розвитку нових досягнень і можливостей. Не бійтеся експериментувати з чимось новим, особливо з тим, що може суттєво покращити якість вашого життя. За таке варто боротися, адже життя в нас одне. Часто саме страх перед змінами заважає нам зробити перший крок до покращень. Але спитайте себе, чи влаштовує мене те, що я маю і можу зараз? Якщо так, то все ок і нічого робити не потрібно, а якщо ні, то тоді необхідно діяти. Слід оцінити свої можливості і навички та скласти план дій. Якщо вам чогось не вистачає, поступово заповнюємо прогалини. Все це вирішується. А якщо всього достатньо, то сміливо йдемо вперед до нових подій і змін в нашому житті, бо впевнений, що кожен з нас вартий найкращого.